Друзі, всім привіт! Найчастіше питання, яке може виникати у тих, хто тільки починає вести блог, як вибрати свою нішу, якщо ще не визначились? З вами, як завжди, Крістіна, практикуючий маркетолог і відеомейкер. І в цьому випуску я розповім, як визначитися з напрямком і створювати контент, який зачепить ваших підписників. Отже, давайте почнемо з того, що вибір ніші – це, мабуть, одне з найважливіших рішень, яке вам доведеться прийняти на початку свого шляху. Це та основа, на якій ви будете будувати свій контент і свою аудиторію, своє ком'юніті. Перше, що вам потрібно зробити, це зрозуміти, що вам справді цікаво і про що ви можете говорити годинами. Дайте собі відповідь на ці питання. Які теми мене захоплюють? Що мене надихає? Що я найчастіше продаю людям? Це не обов'язково щось матеріальне, ви можете продавати якусь ідею, наприклад, ідею займатися спортом або саморозвитком. Потім наступні питання. Що я люблю робити у вільний час? За чим до мене найчастіше звертаються люди? Як мене характеризують? Які якості у мені цінують? І останнє таке важливе питання, до чого я стабільно відчуваю... О, привіт. І останнє таке важливе питання, до чого я стабільно протягом років відчуваю інтерес. Важливо вибрати тему, яка вас не просто цікавить, а захоплює, бо тільки тоді ви зможете створювати контент на постійній основі і не вигорати. Як то кажуть, you can compete with someone who is having fun. Наступний етап – дослідження ринку. Подивіться, що вже є на ньому, які блоги популярні і на які теми люди активно реагують. Але пам'ятайте, мета тут не в тому, щоб копіювати інших, а зрозуміти, що працює і що унікального ви можете додати від себе. Приділіть час аналізу вашої цільової аудиторії. Які питання вони задають, які проблеми намагаються вирішити. Це допоможе вам зрозуміти, яку цінність ви можете їм принести. Один із способів дізнатися болі вашої аудиторії – так і ввести в Гуглі. Три причини звернутися, підставте вашу спеціальність. Або три причини замовити, підставте вашу послугу або продукт. Третій крок. Дуже важливо зараз знайти свою унікальну точку зору або авторський підхід. Ви можете говорити на ту ж тему, що й інші, але як ви це будете робити? Ось що має значення. Можливо, у вас є унікальний досвід, ви маєте іншу точку зору, або можете подати тему у цікавому форматі. Наприклад, якщо ви вибираєте нішу відеоконтенту, зосередьтеся на конкретному аспекті, як от створення відео для бізнесів, експертів, предметна зйомка, відео для свят. Але робіть це так, як не роблять інші. Четвертий крок. Після того, як ви визначилися з нішею, починайте створювати контент і тестувати його на вашій аудиторії.
Спочатку це може бути складно, але не бійтеся експериментувати. Дивіться, як ваша аудиторія реагує на різні типи, формати контенту. Використовуйте аналітику, щоб зрозуміти, що працює, а що ні. Так ви налаштуєте власну стратегію і рухатиметеся в правильному напрямку. І останній крок, один з найважливіших аспектів успіху блогінгу – це регулярність. Навіть якщо ваш контент спочатку не викликає великого інтересу, не здавайтеся. Якщо ви будете регулярно публікувати все нове і нове, люди почнуть до вас повертатися. Чим частіше ви з'являтиметеся їм в стрічці, тим більше будете закохувати в себе. Пам'ятайте, що створення блогу – це марафон, а не спринт. І нарешті, не забувайте про спілкування з вашою аудиторією. Це дуже важливо. Відповідайте на коментарі, запитуйте їхню думку, залучайте до процесу створення контенту. Це не просто допоможе вам зрозуміти, що їм цікаво, але й створить відчуття ком'юніті навколо вашого блогу. Якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, яка тема вас захоплює і чому. Можливо, питання з першого кроку підштовхнули вас до певного рішення і ви визначилися з напрямком. Або у вас вже є свій блог, тоді розкажіть, як ви прийшли до вибору своєї теми. Буде дуже цікаво почитати ваші історії та досвід. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про маркетинг, відео та саморозвиток. До зустрічі у наступних відео! Навіть якщо ви не маєте великого досвіду чи гучних успіхів, ви можете ділитися своїм шляхом, своїми спостереженнями, відкриттями та уроками, які засвоїли. Людям завжди цікаво слідкувати за тими, як хтось зростає і розвивається разом з ними. Тож, вибирайте свою нішу, створюйте контент і рухайтесь вперед до успіху.